Курс чудес. Урок двісті шістдесятий. Нехай я пам'ятаю, що Бог мене створив. Отче, я не створив себе сам, хоча у своїй дурості вірив, що зробив це. Однак, як твоя думка, я не покинув свого джерела, залишаючись частиною того, хто мене створив. Твій син, мій Отче, кличе тебе сьогодні. Дай мені пам'ятати, що ти мене створив. Нехай я пам'ятаю мою ідентичність. І нехай моя безгрішність знову повстане перед баченням Христа, через яке я хочу бачити себе та моїх братів сьогодні. Тепер ми згадали наше джерело і у ньому нарешті знаходимо свою справжню ідентичність. Ми справді святі, бо наше джерело не може знати гріха. І ми, його діти, рівні один одному та створені за його образом і подобою. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.